Леді й джентльмени,
Едельвейсам потрібні дрони.
Вам подобається тут? Ну, тут симпатично, да? Все, все блистить, все красиве, багато всього цікавого. Нам, в принципі, також подобається, але тільки сама локація. А те, що ми робимо, тут не дуже, бо ми кожного дня тут бачимо біль, кров, втрати, втрати здоров'я, іноді життя. Так тут іноді помирають. І на цьому столі також. І з цим обладнанням, і у нас на руках. І сьогодні кожен з вас може зробити набагато більше. Може зробити так, щоб цих втрат, цієї крові, цієї смерті не було, щоб ми мали живих і здорових хлопців, щоб хлопці не втрачали ні життя, ні кінцівки, ні своє здоров'я.
Я не можу сказати ствердно, що ми за допомогою еф пі ві-дронів виграємо війну, але за допомогою еф пі ві-дронів ми можемо зберегти життя наших військових. А це є чиїсь батьки, чиїсь діти.
Десятці потрібні еф пі ві-дрони.
Для чого вони нам потрібні? Все елементарно. Ворог не стоїть на місці і використовує, використовує такі самі дрони в десятки разів більше. Нам потрібно більше.
коли починаються якісь штурмові дії з боку наших ворогів, і їм під ноги потрапляє або не під ноги, або в плечі, в груди еф пі ві-дрон, то це зовсім міняє настрій і хід подій, які будуть відбуватися.
Ось такий дрончик просто може вирішити багато проблем.
Наші хлопаки навчилися добре орудувати цією зброєю.
Це є дуже такий потужний вогневий засіб, який зараз допомагає нам стримувати московську навалу нашого одвічного ворога.
За допомогою еф пі ві-дронів можемо відбивати атаки, також і підтримувати нашу піхоту у штурмах.
Кожного дня от таких дронів вилітає десятки, от реально десятки, коли в активні дії вилітає набагато більше. Вилітає, може вилетіти п'ятдесят дронів і всі, майже всі залітають в ціль. Але їх недостатньо, їх потрібно набагато більше, в десятки разів більше.
Долучайтесь до ініціативи фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Сотня для десятки.
Кожен із вас може сьогодні задонатити для того, щоб е, наша десятка отримала хоча б цих сто дронів, для того, щоб частина із цих хлопців залишилися живими і здоровими, повернулися до себе додому, і для того, щоб перемога стала швидшою і ефективнішою.
Дуже важлива кожна гривня.
Долучайтесь, донатьте, купуйте еф пі ві-дрони, повірте, вони підуть на благу справу.
Десятка – одна з найкращих бригад, і ми дамо гідний результат. Всі приєднуємося і долучаємося до війни.
З вашою допомогою ми, думаю, до цього дійдемо і будемо знищувати ворога в десятки разів більше і пришвидшимо нашу з вами перемогу.
Слава Україні!